Франція вдруге поспіль у фіналі чемпіонату світу. Марокканці зробили все, що могли, але вище стелі, на жаль, не стрибнеш. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Good Evening, де я розказую, звісно ж, про все найцікавіше, що відбувається у світовому футболі. Перед стартом одразу попрошу вас вибачити мене за якість звуку, він може бути не ідеальним, я пишуся в різних приміщеннях, в різних технічних умовах. Я ловлю світло там, де маю можливість. Для мене головна оперативність. Тому, будь ласка, вибачте, я старатимусь абсолютно все зробити в цей час ідеально. Не забувайте, будь ласка, про лайк на цьому відео. Чим більше лайків, тим більше ймовірність того, що буде кращий звук. Чесно, я розумію, що це виглядає абсурдно, але насправді так воно і є. Ну і дивіться, будь ласка, відос до самого кінця. Обіцяю, що темпоритм і цікавість, яка буде протягом всього відосу, не буде нижчою в самому кінці. Поїхали! Сьогодні говоримо про півфінал чемпіонату світу Франція - Марокко. Франція - Марокко – матч, котрий ніхто не очікував побачити на цій стадії. Це цілком очевидно. Про Марокко я багато говорив у випуску отут, про їх героїв, про тих, хто ці люди, що вони взагалі роблять в півфіналі і так далі. Тому повторюватись я не буду. Пункт номер один по цьому матчу стосується стартових складів. Французів було дві заміни. Порівняно з іншими матчами плей-офф не було Адріана Рабіо, не було Дайота Упамекано. Обидва вони вилетіли через переохолодження. Так буває в Катарі, коли на вулиці дуже гаряче, а в приміщенні менш гаряче. Вони не зіграли в цьому матчі, замість них вийшов в центрі захисту Конате і в опорній зоні Фофана. Врешті ті ж самі люди. По Марокко ситуація діаметрально протилежна. В Марокко були проблеми з травмованими. Агер, Мазрауї, Саїс – це три основні захисники збірної Марокко, котрі або були під питанням, або взагалі не мали грати в цьому матчі. Але Реграгі, тренер Марокко, вирішив усіх трьох поставити в основу. Всі троє мали починати матч стартових хвилин. Але проблеми почалися ще на розминці, де Агер сказав, що він не може грати. І замість нього на поле вийшов Дарі. Це не змінило передматчеву структуру збірної Марокко. Вони планували грати цей матч в три центральних захисники і, відповідно, нічого не змінилося з травмою Агера. Все змінилося через 20 хвилин після стартового свистка. Саїс програв повністю боротьбу Жиру. Жиру вивалився на вільну зону, пробив стійку, а весь цей час Саїс біг, тримаючись за ногу. Його змінюють, на поле виходить Амала, півзахисник центральний, і Марокко повертається до того, в що грало завжди, в що грало в кожному матчі. В перерві цього матчу заміна Мазрауї. Тобто всі троє гравців, котрі були під питанням, вийшли в основі збірної Марокко і по ходу або навіть ще перед матчем, за кілька секунд до матчу, Вибули. І тут питання до тренерського штабу збірної Марокко, до медичного персоналу і до самих футболістів. Чому кожен з них вірив в те, що він зможе відіграти цей матч суперово? Чому кожна з цих інституцій була впевнена, що вони здорові і готові грати в півфіналі чемпіонату світу? Я розумію, що кожен з цих гравців не хотіли пропускати такий матч. Вони готові були грати на уколах, на морально-вольових, будь-який епітет сюди вставте, котрий вам тут підійде. Але загалом це виглядає досить таки непрофесійно. Уявіть собі, виходять люди, котрі не можуть грати в найважливішому матчі в історії країни, при схемі, котра не є награною для збірної Марокко. Вперше на чемпіонаті світу Марокко зіграло в три центральних захисники. Тобто купа змінних понять, купа ситуацій на волосині, і Реграгі таким чином ризикнув, але ризик його не вдався. Вже зараз можна констатувати, що рішення випускати в основу цих трьох людей було недоречним, і рішення почати матч в три центральних захисники також таким було. Так чому ж Реграгі вирішив зіграти в три центральних захисники? У мене відповідь лише одна відповідь про здвоєння на Мбаппе. Схожим чином діяла збірна Англії, коли Вокер грав весь час центральним захисником, інколи до нього опускався Гендерсон, допомагав Сака. Відповідно, оці здвоєння на Мбаппе допомогли збірній Англії закрити Кіліана. Можливо, таким же самим був план марокканців, але біда в тому, що Англія – це команда, котра часто змінює ігрову схему. Це команда, в котрій Саутгейт працює не восьмий матч, як Реграгі, котрий прийшов в цю збірну буквально перед чемпіонатом світу, а тренер Саутгейт такий, який давно працює в цій команді, і ця команда деякі турніри майже повністю грала в три центральних. Тобто неможливо порівнювати ці команди і неможливо говорити також про те, що збірна Марокко має рівноцінний склад, і коли троє її лідерів захисту не грають, це на неї ніяк не впливає. Або якщо грають, то грають накульгуючи. Плюс важливий нюанс в тому, що концепція гри збірної Марокко в захисті змінилася повністю. І найважливіше, що змінилося згори. Як зазвичай захищається збірна Марокко? Як ця команда діє без м'яча? Схема наступна: 1-4-1-4, де попереду грає Ен-Несірі, далі йде четвірка півзахисників і одиничка після них – це Софіан Амрабат, котрий баражирує між лінією захисту та лінією півзахисту, підстраховуючи партнерів. Тобто в нього така роль Дженнаро Гаттузо, якщо вам так зручно. І після Амрабата йде четвірка захисників. В матчі проти Франції це було інше. Ця схема була 1-4-5, де Амрабат грав в одній лінії разом з півзахисниками своєї команди, і де ця лінія не була настільки активною, як коли є 1-4-1-4. Тобто центральні захисники та опорники збірної Франції З м'ячем діяли досить вільно. Вони мали можливість віддавати передачі, мали можливість просувати м'яч. Тобто все було, в принципі, для них вільно. І перший м'яч, котрий забили французи, почався якраз з того, що Варан абсолютно спокійно кілька разів і приймав м'яч в центрі поля, і зміщався вперед, і в підсумку віддав передачу, котра завершилась пропущеним марокканцями м'ячем. При тому, що загалом ця схема закрила Мбаппе, але оголила інші проблеми Марокко, і, можливо, на дистанції тих проблем не було б так багато. Але ми побачили перші 5 хвилин, коли захист Марокко попереду був нечітким та неструктурованим, коли гравці збірної Марокко помилялися при цій формації, і, відповідно, ми не бачили дистанції, при котрій ця команда б грала так там весь матч. Тому що на 20-й хвилині, повторюся, марокканці повернулися до звичної формації в 4 захисники через травму Саїса. А я невпинно та невблаганно нагадую вам про те, що необхідно поставити дзвіночок, а також оформити підписку на цей канал. Це буде зручно і вам, і мені. Легко вам і дуже приємно мені. Тому, будь ласка, зробіть це. Дякую вам. Ідемо далі. Пункт номер 3 – це про перший пропущений марокканцями гол. Про те, наскільки вільно почував себе Варан. Але передача Варана, якою б гострою вона не була, вона стала гострою в момент, коли Ель Амік викинувся на Грізмана. Це було викидування в стилі Йошка Гвардіола. Біда в тому, що Йошка Гвардіол коштує 110 мільйонів не дарма. І він ці викидування робить регулярно і переважно дуже вдало. Ель Амік викинувся з лінії, незрозуміло чому, залишив за спиною величезну зону, програв в русі Грізману, і Грізман отримав величезний простір. Так захищатися не можна. Далі знову був парад помилок, коли в штрафному майданчику збірної Марокко було лише кілька гравців Франції, але було 7 марокканців, і всі 7 з них захищалися, блокували, страхували Мбаппе. Для чого? Що це було? Це був найкращий захист цього чемпіонату світу? Точно ні. Тут питання наступне. Чому ніхто не прикривав Тео Ернандеса, котрий був сам? Чому на нього біг Буну? Коли Буну б залишився в воротах, цілком ймовірно, що Тео навіть не бив би в тій ситуації. Він міг би щось інше придумати. Можна було б цей епізод відіграти. Тобто був парад помилок. Перше, ніхто не зустрічає Варана. Друге, Ель Амік викидається на Грізмана. Третє, всі біжать на Мбаппе. Четверте, Буну чомусь покидає ворота. Парад помилок від найкращого захисту Марокко трапився. Це фактично те, що трапилося з хорватами, котрі добре захищалися весь турнір, але дали в штангу в матчі проти Аргентини. Це неможливо пояснити ніяк. Можливо шукати причину в здоров'ї марокканців і так далі, але раціонально якось прям чітко це все описати не можна. Так як ця команда в цьому моменті захищалася, вона не захищалася жодного разу на чемпіонаті світу. І зробила це в півфіналі проти Франції. Я вітаю вас, так робити не можна, так у фінал не проходять. Після пропущеного м'яча і особливо після повернення на схему в 4 захисники з двома півзахисниками над Амрабатом, двома крайками Буфалем та Зієшом та Ен-Несірі в нападі, збірна Марокко повністю заволоділа м'ячем. Підсумкове володіння для Марокко 61 проти 39 у французів. Це аномалія для цієї збірної Марокко. В жодному матчі цього турніру марокканці не володіли м'ячем. Канада набагато більше володіла м'ячем, ніж збірна Марокко в їхньому очному матчі. Тобто це була гра абсолютно нетипова для цієї команди, коли вона більше була з м'ячем, ніж без м'яча. І ви знаєте, мені марокканці подобалися. Хакімі та Атія Алла, який вийшов замість Мазруї, грали досить високо, вони вривалися в штрафний майданчик. Зієш та Буфаль в цей час закривали кишені по зонах інсайдів. Півзахисники центральні також активно підключалися. І це все було досить динамічно, швидко і небезпечні ситуації виникали. Біда в тому, що не доходили до удару. Ен-Несірі повністю провалив матч з точки зору активності та створення гостроти біля чужих воріт. За весь матч у нього 3 дотики до м'яча. Це антирекорд чемпіонату світу серед гравців, котрі провели більше години на футбольному полі за матч. Марокко дуже багато вовтузили з м'яча. Марокканці не били по воротах. Вони вічно щось придумували. Не було чіткості в їхніх діях біля чужих воріт. Тому важко говорити про те, що марокканцям не пощастило. Марокканці добре доходили до чужих воріт, краще, ніж це робили хорвати, до прикладу, матчі з Аргентиною. Але далі в них виникали проблеми. І найбільшою проблемою стало те, що Ен-Несірі, якби ми його не критикували, якби він погано цього матчу не зіграв, і Буфаль пішли на заміну, замість них вийшли Абухляль та Амдала, і далі у марокканців шансів не було. Не було підходів, не було трикутників, не було розіграшів. Тобто це була така вже стерильність і безсилість. Марокканці не могли нормально виходити вперед. Зієш змушений був опускатися нижче, і не було зв'язку між лініями, котрий був, коли на полі принаймні був Буфаль. І це ок, і це нормально, тому що марокканців немає глибини складу. Дивно розраховувати від гравців, котрі навіть не є основними в своїх найсильніших клубах світу, того, щоб вони виходили в півфіналі чемпіонату світу проти Франції і робили різницю. Ця збірна Марокко зробила абсолютно все, що могла. Вони провели цей матч без 3 з 4 захисників. У них не було людей, котрі здатні підсилити гру з лави запасних. Вони грали в нетиповий і зовсім незвичний для них футбол. Звісно, якщо б марокканці забили першими, якщо б їхні футболісти були здоровими та в оптимальній формі, ми би говорили зовсім про інший сюжет, про інший матч та про іншу взагалі структуру та малюнок цього матчу. Але насправді трапилось все проти Марокко в цьому матчі. І травми, і незручний сценарій, і так далі. І навіть в цій ситуації марокканці сподобались. Навіть в цій ситуації марокканці знаходили вихід і мали варіанти. Тому цій збірній я висловлюю абсолютні респекти. Порівняно з тим, як зіграли хорвати проти Аргентини, марокканці були просто таки божилами. І вони довели, що не просто так грали в цьому матчі. Щодо Франції, то Франція зіграла дуже просто. Вона змусила Марокко грати в незручний сценарій, вона грала так, як і хотіла, мені здається, незважаючи на те, що на полі не було Кіліана Мбаппе з точки зору створення гольових моментів, у один момент він вімкнувся фактично, так, він обіграв кількох опонентів, перед тим зручно розвернув Хакімі, і це гол імені Мбаппе. Знову можна критикувати оборону Марокко, але я б відзначив геній Мбаппе. Він накрутив кількох, Амрабата взагалі на прийомі прибрав, і тут там ще був рикошет, і Муані спокійно забив у порожні ворота. Це клас виконавців. Отак Франція провела цей матч. Це був дуже схожий перформанс до того, що Аргентина провела проти Хорватії. В тому лише різниця, що марокканці дали більший спротив. Хорвати були дуже спокійною командою в цьому матчі. Стало зрозуміло, чому в центрі поля вийшов Фофана замість Рабьо. Навіть краще, що був Фофана, а не Рабьо, тому що Франція була більше часу без м'яча, і без м'яча Фофана в оборонній роботі він набагато більш потрібний та ефективний. Також окремо слід відзначувати знову ж таки Грізмана. Я задовбався рахувати ситуації, коли Грізман опинявся у власному штрафному майданчику, підчищав за партнерами, навіть вибивав м'яча головою під час стандартів. Ці історії траплялися досить часто. Грізман встигав абсолютно всюди. Він фактично зробив перший м'яч збірної Франції, він дуже багато пахав без м'яча і на своїй половині поля. І Грізман, на мій погляд, впевнено йде до звання найкращого гравця цього турніру, але він його, звісно ж, не отримає, тому що в його команді грає Кіліан Мбаппе. Тому, на мій погляд, ця перемога Франції є абсолютно на класі. Вони не зробили навіть половини з того, що могли б, якщо б їм було потрібно. Вони просто скористалися помилками марокканців і самі цих помилок не наробили. Ви також не робіть помилок, дивіться Гуд Ібенінг. Наступного разу я вийду після фіналу чемпіонату світу між Францією та Аргентиною. І там ще кілька слів я скажу про гру за третє місце між хорватами та марокканцями. Я поняття не маю, хто виграє в кожному з цих матчів. У мене взагалі немає фаворита, і команди є Абсолютно рівними. Тому пишіть в коментарях, що думаєте ви, хто візьме бронзу, хто візьме срібло, хто візьме золото. І не забувайте, що тут і тут також є цікаві відео. Якщо ви пропустили, обов'язково дивіться. Слава Україні, слава ЗСУ! Гарного всім та спокійного дня. Побачимось у неділю.